Єновина, друзі. П'яту годину йшли перемовини Путіна і зятя Трампа. Дослухайте до кінця. Вже практично п'яту годину йдуть перемовини, і поки що сторони не вийшли. Ну і я так розумію, що прес-конференції не буде. Путін не буде виходити з зятям Трампа і Віткофом на прес-конференцію. Але що важливо, перед перемовинами Путін там погрожував в основному Європі, яка зриває перемовини і хоче нереальних взагалі е, захцянок від Путіна, на які він не піде. Ну, тобто накручував, як завжди, це зрозуміло. Під час перемовин вже демократичні ЗМІ вкидають, що Росія ніколи не погодиться, що треба віддати Донецьку область неокуповану, ну, тобто ці треба зменшити кількість Збройних сил України, і США мають визнати окуповані території. Ну, це якби основні вимоги Путіна. Але що я хочу сказати, що перемовини йдуть п'ять годин, а якщо є такі люди, які пам'ятають, як Порошенко колись і там Мер, Меркель, да, і Оланд тоді вели перемовини з Путіним по Мінським угодам. І Путін чіплявся за кожний пункт. Ці перемовини там тривали практично добу. Він кожен пункт виписував, як підписувати, хто має, ну тобто дотошно ставився до документа. От тоді він хотів досягнути відповідного результату. Ну тобто він тоді хотів досягнути оцих мінських е, угод, які потім стали пасткою для України і які ніхто не виконав. От це зараз так воно так само виглядає. Тому що, ну, якщо так довго йдуть перемовини, значить він чіпляється за кожен пункт. Тобто він обговорює кожну деталь, ну, я думаю, не з Віткофом, а саме з зятем Трампа. І про що це говорить? Що він в цей раз теж хоче досягнути результат. Ну, а який йому потрібен результат? Ну, він хотів би всю Україну однозначно окупувати. Але зараз, ну, йому треба припинити війну на вигідних для нього умовах. І він зараз намагається цього добитися. А чому це відбувається? Тому що Трампу кров з носа треба завершити війну, тому що після п'ятнадцятого січня почнеться виборча кампанія, де його просто будуть знищувати саме питаннями завершення війни в Україні, яку він пообіцяв завершити за двадцять чотири години. Тому це непоганий сигнал, що вони ведуть перемовини вже п'ять годин. Ну, а про інші деталі, я думаю, поговоримо зранку. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина, профілі, підписуйтесь, там, до речі, все є давним-давно, а вас нема.